26 квітня у світлиці 3-го відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбулася урочисто сумна подія – вручення відразу трьох орденів «За мужність» 3-го ступеня сім'ям полеглих героїв Володимира Леонідовича Гоменюка, Миколи Івановича Бахмача та Василя Ярославовича Нагая. До рідних героїв звернувся начальник 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП Ігор Осипенко.
Доброго дня, шановні пані та панове, шановні військовослужбовці, представники міської ради і сім'ї загиблих. У 22-му році почалася ця страшна війна, яка, на жаль, йде до цих пір і забрала кращих із кращих синів і дочок нашої України і забирає. Але всі ці люди, і ми разом з ними, ми боремось за нашу незалежність, боремось за нашу державу, тому що якщо не буде України, не буде українців, не буде нашої нації. Тому сьогодні у нас такий день, день якби скорботний, а також і день, який трішки дає нам сил і наснаги, тому що ми хочемо шанувати пам'ять наших дійсно великих героїв і найкращих синів України.
До присутніх звернулася начальниця загального відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Галина Куца.
Доброго дня всім присутнім. Я не буду продовжувати рвати серце і душу всіх присутніх тут. Всі ми розуміємо, що це великий біль для вас, для нас також, тому що всі ми є частиною нашої громади, і це біль для всіх нас. Всі ми розуміємо, що ніяка нагорода, ніяка відзнака не замінить нам тих людей, тих наших близьких, рідних, які віддали своє життя заради нашого миру, заради нашого життя, заради нашого спокою. Але все-таки ці нагороди будуть свідчити про те, що вони були мужніми, вони були сильними, вони прагнули перемоги, вони боролися за мир для нас і для нашого майбутнього. Крім цього, всі розуміють, я так думаю, що час не лікує, час просто дає можливість навчитися жити з цим болем, з цим горем, тому що треба жити, жити заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Я думаю, я не думаю, я впевнена, і Ви всі впевнені, що перемога близько, ми переможемо обов'язково. Тому що ми заслуговуємо і бійці, які покладають своє життя, на превеликий жаль, отримують нагороди високі посмертно, вони до цього ведуть. Слава Україні!
Указом Президента України від 23 серпня 2023 року за номером 498 Гоменюка Володимира Леонідовича посмертно нагороджено орденом За мужність третьої ступені.
Я вітаю, хай буде мир і спокій і в нашій державі.
І земля хай буде пухом вашим всім. Указом Президента України від 28 вересня 2023 року за номером 599 Бахмача Миколу Івановича нагороджено орденом За мужність третього ступеню. Президент України Володимир Зеленський.
Вручаю вам цю винагороду. Бережіть себе заради майбутнього.
Такою ж державною посмертною нагородою орденом «За мужність» третього ступеня відзначений і подвиг Василя Ярославовича Нагая. Пам'ять полеглих земляків-героїв і всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність, присутні у світлиці вшанували хвилиною мовчання.
Слава Україні! Героям слава! Ну, друзі, на цьому наша така наполуторжественна, але той захід, на якому дійсно ми вшановуємо наших героїв, ми вам низько кланяємося, батьки рідні, близькі. І будемо надіятися, що менше ми будемо давати таких нагород посмертно, будемо давати живим героям.
Вічна слава нашим героям, які назавжди стали частиною невмирущої слави Миронівщини і всієї України.